Слава Богу. Слава Богу. Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечі прокляттям хрест лежав. Позаду й спереду вони, немов люди, і кожен з них плював, сміявся і кричав, а спрага мучила під сонцем до нестями. О, як нелегкий цей дострати путь. Вела дорога до гори, до ями, де хрест копають і де його розіпнуть. вдень оцей бурлило усе місто, повсюди гам спішить на гору люд, спішили всі побачити те дійство, як смертників на страту віддають. Серця жіночі плавились від болю. У матері Христа вже не хватало сліз, за що, синочкові така жахлива доля? Невже лиш для Христа він на землі тут ріс, о як нелегко було бачити страждання, де сили взять, щоб все перенести? Вона б сама, напевно, без вагання пішла б на смерть, щоби його спасти. Та ось і все. Прибили крест вкопали І закапала з хреста страждальця кров, о, як би в час оцей серця людей пізнали, що розп'яли вони не зло, а розп'яли любов, та час пройде. Пройде якась година, і сотник там від страху закричить, во істину він був, Господнім Сином. О, як йому тепер своїм сумлінням жить, як людству жить, Спасителя не стало? Невже навік полоні смерті він? Ні, Він воскрес, зламавши смерті жало Із мертвих первенець. Людський і Божий син, земля стряхнула дні, мов стерла пил з долоні, хоч канув вічність той далекий час, та не забудьмо, друзі, краплі ті солоні, крові Христової, що пролилась за нас. Згадаймо, браття, хрест, Христа, пробиті руки, згадаймо те, як Він за нас вмирав. Прославмо Господа за сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав. Амінь.